Вітаємо всіх українців з Днем Соборності. Це одне з найважливіших свят нашої держави, яке символізує єдність земель України. Нехай любов до рідного краю згуртовує нас в ім'я процвітання демократичної і могутньої країни.
Зичимо всім українцям благополуччя та безмежного щастя. Бажаємо зберігати силу духу, бадьорість і оптимізм.
Нехай в кожній родині панує мир і спокій, любов і взаємопорозуміння. Ми віримо в світле майбутнє і будемо сприяти розвитку і процвітанню рідної країни.
Лунає пісня солов'їна, і віє вітер степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак. Ми з вами – це єдине ціле. Ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна. Ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Від восьмого Б. Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав, це ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки, це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок, це кожен з нас як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини, це спів птахів над рідними нашими гаями, веселка райдужна проходить, що над плаєм. Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надій, це сонце, роса, квіти навесні, це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя. Дякую.
Протягом багатьох століть українці мріяли про незалежну, єдину, соборну державу, про те, щоб землі, які з історичних причин були поділені різними державами, об'єдналися. Головний урок злуки – це усвідомлення того, що тільки в єдності є сила й перемога. Бажаю всім нам любові до рідного краю.
Дихати тут легко під пісні сопілки, доле ж моя доле, щастя принеси, щоб моя родина та моя Вкраїна у мирі і єднанні до віку жили, щоб моя родина та моя Вкраїна в мирі і єднанні до віку жили.